Працівники сектора поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції 20 березня виявили браконьєрів, які займалися незаконною риболовлею на Кам'янському водосховищі.
Добрий вечір, водна поліція. Що ви робите на воді?
Дмитро Кисличенко, начальник сектора поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції, повідомив, під час патрулювання набережної території біля річки Дніпро у Кременчуці поліцейські виявили двох місцевих чоловіків 1960 та 70 років народження, які за допомогою гумового човна здійснили незаконний вилов риби загальною вагою близько 30 кілограмів, серед яких заборонена для вилову риба – щука. Речові докази вилучені. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 «Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду» Кримінального кодексу України. Згідно з нею, максимальне покарання до 3 років обмеження волі.